Вітаю, проект релокації «Рідні», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію уже у місті Львові. Розповідаємо про сімейний бізнес Запоріжжя «Divo Oliya».
Ми, компанія «Divo Oliya», почали працювати вдвох, я і моя дружина Альона. І ми почали працювати в Запоріжжі. Працювала там два роки до того, як почалась війна. Вже почали трошки зростати, там вже в нас почали люди з'являтися, помічники, вже ми трошки відійшли від цієї оперативної роботи, як то кажуть. І тут бабах, війна. Все, всі пороз'їжджались, знову ми залишились вдвох. У нас просто, ну, не було роботи. Бо ну, на той час, на початку війни, нічого не було зрозуміло, як, що, і просто було один-два замовлення в тиждень і все. Тому потім вже, коли там місяці півтора-два пройшло, люди почали трошки знову жити, замовляти олію. Ми жили і працювали у Шевченківському районі, то прям така, знаєте, окраїна, і там біля нас тридцять-сорок кілометрів знаходилась Василівка. І постійно почали прилітати десь там за п'ять, за десять кілометрів від нас, постійно взриви, бабахи, бабухи, в нас двоє дітей, три роки і дев'ять. Тому вирішили, що стає дуже, дуже небезпечно, і вирішили переїхати в більш віддалений район. І от було прийнято рішення переїхати у Львів і тут почати все спочатку. Важкувато, просто, знаєте, людина, яка прожила тридцять два роки в одному, на одному місці, і тут змінити все трошки складно. Ми спочатку самі приїхали, знайшли квартиру, зняли, бо у нас тут вже ж нічого нема. Знайшли квартиру, знайшли це приміщення. Ось, і вже коли все там, з орендою домовились, привезли сюди свої преси з Запоріжжя. І от потихеньку, помаленьку працюємо. Згодом знайшли тут ще наших нових працівників, наших партнерів, і зараз працюємо от вже в чотирьох. Намагаємось якось себе рекламувати, увімкнули рекламу на Львів е- в Instagram, приймали участь у ярмарці. До речі, ярмарка нам трошки допомогла, бо з'явились там хоча б там, може, десять-двадцять, але це нові люди, які спробували олію, які може і прийдуть, може не прийдуть, це вже їх вибір, але хоча б вони знають, що ми такі тут є і що ми виробляємо. Тому, в принципі, кожна людина може до нас приїхати, подивитись, як це все робиться, це не є секрет. Ми відкриті. До війни це було як сарафанне радіо. Це, знаєте, хтось взяв, комусь порекомендував. По-друге, це Instagram, так, звичайно, інтернет, то була реклама, колаборації з якимись іншими виробниками, тобто ми їм рекламу, вони нам рекламу, і так потрошки-потрошки.
Найбільш популярні це перша льняна, потім гарбузова і е, волоський горіх. Це самі три популярні олії. Потім вже йде кунжут білий, чорний йде, гірчична, але зараз, так як зараз війна йде, то багато, ну не багато, а деякі культури, наприклад, як гірчиця, їх просто зараз вирощували там в Одеській, в Запорізькій областях під окупованими територіями або на полях, які спалили. Тому от з гірчицею в цьому році біда, її просто зараз нема. Львів для бізнесу ми ще поки не зрозуміли. Я думаю, що тут є перспективи, звичайно, що тут більше, ніж в Запоріжжі, бо Львів в два рази менше, ніж Запоріжжя, але тут всього настільки, тут тільки бізнесу багато, більше буде можливостей для нас, ніж в Запоріжжі. Львів подобається, звичайно. Єдине, що мені не подобається, якщо зрівнювати з Запоріжжям, оці от ваші затори, ці дороги, бруківка, то трошки так дратує. Але, в принципі, все інше класно. Класно, тут є парки, тут є дуже багато зелених парків, де можна з дітьми погуляти. Хочемо так назавжди залишитись. Не знаю, як, як, як буде завтра, але от на сьогоднішній день мені тут подобається, я хочу тут залишитись з дружиною, ми тут хочемо жити.